Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дуже просили прям мене подивитися на Нікополь, Марганець, на Дніпропетровську область. Давайте подивимося. Перше дивимося Дніпропетровська область взагалі. Дивимося ми її з, зараз скажу вам, з 17 до 17, значить, з 18, з 18 по 28 давайте. Ось такий розклад. Там 25, 24, вже додивимося до кінця місяця. З 18 по 28 на 10 днів дивимося Дніпропетровську область загалом. Дивіться, по Дніпру буде окремий розклад. Так, область. Що буде в області? Покажіть мені карти. Ну, будуть якось і лупити. Будуть. Будуть лупити і будуть і прильоти по області в цей період. Так що не нехтуйте. Дуже якось важко. Будуть, знаєте, як будівлі більше пов'язані з якимись законами. От такого типу щось, якісь, ну, як вам сказати, якісь будівлі пов'язані з або з будуванням якихось законів, прийняттям якихось законів, так і досягнення кінечної цілі. Тобто суди, якісь там, можливо, прокуратура, от щось в цьому плані. Тобто, оце. Далі, з приводу смертей. Ну, дивіться, відбиття точно буде, десь буде, але десь все-таки будуть, дев'ятка мечів, це по-любому десь буде летіть. Летіть буде багатенько і летітиме різними озброєннями. Ось якось так. Тому, будь ласка, не нехтуйте. Так, далі. Нікополь дивимося з вами. Нікополь. Важко Нікополю. Прям дуже важко.
Знову суди. Так, правові системи. От тільки що випадало це на всю Дніпропетровську область, так? А зараз випадає окремо на Нікополь. Дивіться, в Нікополі проблеми зі світлом можуть бути і, можливо, опалення, бо тут карта «Отшельник», це, ну, в цьому випадку. Так, далі. Карта Туз чаш. Туз чаш в цьому випадку каже, що збиття будуть, але збиття будуть більше, знаєте, як чогось великого. Ну, можливо, ракет от такого плану. Да? Щось поменше збити, на жаль, бо страшний суд іде, і карта дьявола, вона хитрістю будуть, розумієте, десь хитрувати будуть. Тому будуть і влучання. Ось так. Так, дивимося далі. Марганець. Марганець. Слухайте, на Марганець десь те ж саме. Те ж саме, дивіться. Карта дурака. Якось в Марганці буде гірше, ніж в Нікополю зразу, по Нікополю зразу вам кажу. І ще по Марганцю мені не подобається система відбиття. Тому що нібито відбивається, але щось там не до кінця зроблено так, як воно повинно бути. Дуже, ну, хотілося б ще кращого захисту, розумієте? Ще кращого захисту. Угу. Так. Ну, нічого поки хорошого на Марганець я не скажу. Нема поки що хорошого для вас. Дуже хочу, але не можу. Так, Покров.
Покров так само дуже важко буде, будуть лупити. Будуть і захищатися наші, але буде і десь. Ну, паж це менше, ніж того, що, от я ж кажу, паж мечів це менше, ніж король, ми ж розуміємо. Але, ну, все одно дуже-дуже якось важкувато. Ще й король. Так, тому, будь ласка, не нехтуємо Покров. Ситуація, ну, до кінця місяця вона така архі важкенька для вас. Тому будьте, будь ласка, бо і руйнування йдуть, і бити будуть. Так, Широке. Давайте подивимося. Ну, Широке, те ж саме. От дивіться, от в кожен населений пункт і кожен населений пункт Дніпропетровської області у мене йде, що будуть лупити, будуть масований такий обстріл буде області. Прям капітально обстрілювати будуть. Але я можу вам ще сказати, що, ну, не все те, що вони задумали, воно долетить. Не все. Навіть ті об'єкти, які будуть архіважні для них, воно не долетить. А от ті, які будуть поменші, ну, єдине, що будуть жертви. Отут по Широкому, десь біля Широкого може прилетіти. І люди будуть в паніці. Якась дезінформація також по Широкому йде. Будь ласка, не розносьте, бо знову будете про літаки запитувати. Так, Кривий Ріг. Ой, Кривий Ріг. Я вас дуже люблю. Але щось ви розклеїлись у мене. Треба вас приводити в чувство. Я розумію, що я трошки там почала відбиватися від лап, як мені сьогодні сказала одна підписниця. Ви відбились від лап. Треба вам частіше бути з нами. Я кажу, ну добре. Ну, сім'я ж теж потребує трошки уваги. Так. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Значить так, якась, оце я думаю, що це з цими літаками пов'язано. Інформація, яка буде людей приводити в такий, знаєте, як шок. Що будуть бомбити, що будуть там летіти, там іще щось. Ну, господи, хотіли б летіти, так уже б летіли, розумієте? Ну, чого вони сидять?
Це по-перше, по-друге, вони ракету пульнуть не можуть. Кривий Ріг. Ну що ви, вони із 71 ракети 61 збили. Ви вірте в ЗСУ, вони найкращі у нас. А то ви якийсь самоліт. Самоліт он над Донеччиною збивається через кожні 3 дні, а то ми над Кривим Рогом. Ото куди він долетить до того Кривого Рога? Тричі зіб'є. Так що спокойтесь. Да, вони виставили самольоти. Ну, бистріше їх розіб'ємо, ті самольоти. Спокойтесь. Так. Так, скажу по Кривому Рогу. Обстріли будуть. Масований обстріл буде. Будуть лупить. Ну, будуть. Будуть. Це ж ми розуміємо. Карти не дуже хороші. Десь буде працювати ППО, це зрозуміло, там будуть залишки падати, десь будуть поранені. Але буде щось таке в Кривому Розі, куди вони замантулять свою ракету, чи що вони там будуть, чим вони стрілять будуть навіть 1, 2, 3, можливо, навіть трьома різними видами озброєння. Що можливі жертви. Страшний суд тут іде і восьмірка мечів. Ну, будуть якісь такі невинні жертви. Тому я вас дуже прошу, не нехтуйте, бо вони ж собаки зараз будуть. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Я дуже вам вдячна за зворотній зв'язок, тому що мені вже вислали з Зеленодольська. Я на тому тижні говорила, що буде в Зеленодольську, там щось будуть бомбити, і мені вже зранку вислали. Я вам дуже вдячна за зворотній зв'язочок. Ви мені вже відео навіть скинули, що бомбили. Так, як я казала, пов'язано з транспортом. Ну, ось так є. Зеленодольськ. А так хочеться сказати, що все добре. Так, Зеленодольськ, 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 щось водичка у вас. Де ж там тому Зеленодольську у вас водичка? Але щось пов'язане з водичкою у вас буде. Місто з водичкою. Я не знаю, де у вас там та водичка, Зеленодольськ. Дивіться, щось буде пов'язано з водою. Десь біля води, або з цього боку, там, де вода, будуть бити. Будуть бити прям масово, будуть бити ракетами вас. Але знаєте що? Те ППО, яке у вас там припрятано, воно буде хорошим.
Єдине, що людям буде важкувато, і десь, звісно, воно і прилетить, на жаль. Десь буде, ну, гаряче вам там буде, прям дуже гаряче. Але всього того, що вони задумали, і всіх об'єктів, куди вони хочуть пулять, у них не вийде. Оце вже добре. Хоч щось добре сказала людям. Так, жовті води. Жовті води. Жовті води. Так, жовті води. Ой, жовті води щось мені не подобається. Руйнування і прильоти. І прильоти, можливо, знаєте, куди? Архіважні такі будівлі. Значить, це стратегічні об'єкти інфраструктури. Що це може бути? Це може бути от щось пов'язане з навчальними закладами. Так, школи, дитячі садочки, не дай Боже, оце просто падлюки будуть. Далі, щось можливе з якимись іншими навчальними закладами. Ну, може, кружки, може, це ДЮТ, от щось по типу такого. Да? Для того, щоб було найбільше жертв. Тому, якщо у вас є можливість в ці дати, там, ближче до 24-го чи 25-го, ну, посидіти з дитиною вдома, і якщо буде повітряна тривога, зводити її в укриття, повести дитину, то, будь ласка, тому що, так, таємна жриця випадає. Чому? Ага. Слухайте, ну в Жовтих Водах буде десь попадання по житловому будинку. Да. Жовті Води. Будьте максимально обережні, тому що йдуть і жертви, і руйнування, і башня. Ну, башня ніколи ще хорошого. І ще й королева жезлів. Нічого хорошого вона не принесе, на жаль. Якось дуже у вас тут печальненько все. Буде попадання, і я думаю, що там не все так, як буде, щось як буде розказано. Ну, люди не все те, що є там на самом ділі, розкажуть. Так, Апостолово. Апостолово. О, Боже мій, що це? Апостолово. Так.
Апостолово. Ну і тут будуть бити. Так. Чого Апостолово будуть бити? Тому що десь, знаєте, як з води. От я думаю, що Зеленодольськ будуть бити, і там десь і Апостолово з тієї ж самої сторони, через воду. Тому будьте, будь ласка, обережні. Карта йде швидкості, тобто будуть якось хитрістю, швидкістю бити. Не нехтуйте. Так, Інгулець. Інгулець. Ну, дивіться, по Інгульцю іде, що буде відбиття. Так що буде активно працювати там ППО. Так що, в принципі, я тут сила, карта сили, тобто десь буде сила застосовуватися вже з нашого боку, не з їхнього, а з нашого. Але все рівно не нехтуємо, бо навіть якщо зіб'ють, ми ж знаємо, що десь якийсь клапоть да може впасти на подвір'я. Тому так, і Павлоград у нас останній. Давайте подивимося. Слухайте, Павлоград мені не подобається. Руйнування жертви і прям руйнування з жертвами і з масовістю, тобто багато. І знову будуть лупити десь якісь як навчальні от такі от заклади. Навчальні можуть бути як для військових, так і для цивільних. Отак запам'ятали, так? Відбиття буде, але за рахунок того, що буде не одне озброєння, повторюю ще раз, бо масовий обстріл цього разу буде, я так думаю, що 2-3 види озброєння вони будуть застосовувати, то буде, щоб ви розуміли, що будуть застосовувати так, і не нехтуйте, тому що може бити з різних сторін або ж з різних, от, різним озброєнням, і, ну, все-таки вони якогось свого, знаєте, плану можуть досягти. На жаль. От в Павлограді, на жаль, у них буде досягнутий той план, який вони хочуть.
Ой, так, ось такий у нас розклад. Дякую вам дуже. Нагадую, ми дивилися з 18 по 28. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дякую вам дуже, що ви зі мною, і всього вам найкращого.